Що там у нас далі було? Про це я вам вже розказував, і це те, про що нас не вчили з дитинства. Хотів би, користуючись нагодою, навіть якщо мене виганяти зараз зі сцени будуть, я все одно це скажу. Е- Українці повинні розуміти, що найкрутіша підтримка, котра у нас є в той, тій ситуації, котра у нас зараз є в житті, в котрій ми опинилися, це безпосередня підтримка один одного. Тільки враховують, тільки тоді, коли ми будемо діяти, як ті народності, котрі скиталися там сторіччями по пустелям, тільки тоді, коли ми будемо підтримувати один одного, не бажаючи один одному херні якоїсь, і не будемо намагатися заробити більше, аніж ми можемо, в принципі, собі дозволити, тільки тоді, коли ми будемо щиро відноситись один до одного і бажати успіху своєму партнеру, своєму сусіду, своєму брату, своєму співробітнику, своєму от будь-кому, хто є поряд з нами, от тільки тоді ми будемо з вами рвати цей світ просто будь-якою там задачу ми будемо робити краще, ніж всі на світі.